Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Пам'ятаєте, наша розвідка писала про АЕС в Курську, про те, що там сверхзвуками окупанти в ангарах тримають іранські безпілотники та ракети. Одної АЕС їм мало. Окупанти вирішили, що і Белоярська АЕС в Сибірі та її підземні ангари, які розташовані на утримання радіоактивних відходів, які розраховані на утримання радіоактивних відходів, чудово підходять під суперзахищений склад. Так, в принципі, логічно, ніхто в здоровому глузді диверсії на ядерному об'єкті робити не буде, але хто дасть гарантії, що там зброя не вибухне сама? Правильно, ніхто. Як пишуть ознайомлені джерела, близько години тому на Білоярській АЕС в підземних сухих сховищах спалахнула пожежа. Її ліквідовували протягом години. Реактор перевели в аварійний режим. Є витік радіації. Китай дав запит на Кремль допомогти ліквідації аварії вже вдруге за два дні, адже не хоче, щоб Сибір стала непридатною до життя. Якщо радіаційні матеріали потраплять у воду Сибіру, це буде остаточний кінець. Літак Путіна в повітрі. Ситуація в Сибірі дуже напружена. Поріг застосування Росією тактичної ядерної зброї насправді значно нижчий, ніж публічно заявляли російські офіційні особи, пише газета Financial Times з посиланням на російські секретні документи, які потрапили до рук журналістів. Йдеться про двадцять дев'ять секретних військових файлів, створених у період з дві тисячі восьмого по чотирнадцятий рік. Це сценарії військових ігор та презентації для офіцерів В М Ф, де обговорюються принципи застосування ядерної зброї. Згідно із сценарієм навчань, на яких відпрацьовувалося можливе вторгнення Китаю, Росія, Північна Федерація може відповісти тактичним ядерним ударом на другу хвилю наступу армії Китаю. У легенді він названий Півднем. У презентації для офіцерів В М Ф викладається ще більше критеріїв потенційного застосування ядерної зброї. Серед них висадка противника на території Росії, ураження з'єднань, відповідальних за зону кордону, або неминучий напад супротивника з використанням звичайного озброєння. На слайдах вказується, що порогом може стати сукупність факторів, коли втрати, завдані російським військам, незворотно призведуть до їхньої нездатності зупинити масштабну агресію супротивника. Інші потенційні умови включають знищення двадцяти відсотків російських підводних човнів з балістичними ракетами, тридцять відсотків ударних атомних підводних човнів, трьох або більше крейсерів, трьох аеродромів або одночасний удар по основних та резервних берегових командних центрах. Судячи з документів, російські військові також зможуть використовувати тактичну ядерну зброю для широкого кола цілей, включаючи стримування держав від застосування агресії або ескалації військових конфліктів, зупинення агресії, запобігання програшу російськими військами битв або втрати територій та підвищення ефективності російського флоту. За словами Джека Уотлінга, старшого наукового співробітника Британського королівського інституту оборонних досліджень, отримані журналістами матеріали покликані підготувати російські підрозділи до ситуації, у яких країна може застосувати ядерну зброю, а не скласти збірку правил для її застосування. За його словами, для використання ядерної зброї буде необхідне політичне рішення. У Кремлі коментувати цей витік поки що не стали.
Документи, які потрапили до рук журналістів Financial Times, містять секретні дані, які зазвичай не публікуються. Вони цікаві та важливі тим, що вказують на конкретний сценарій застосування ядерної зброї Росії. Крім того, в них міститься опис ситуації, в якій може бути застосована тактична ядерна зброя. Про критерії її застосування насправді не було відомо публічно. Наявність докладних сценаріїв у західних спецслужб шкодить безпеці російської держави. Річ у тім, що опубліковані російські доктринальні документи, що регулюють застосування ядерної зброї, містять дуже розмиті формулювання, які допускають дуже широке трактування. Це зроблено для того, щоб поріг застосування ядерної зброї не був добре зрозумілий потенційному противнику, і він не мав би можливості тонко налаштовувати застосування сили так, щоб не спровокувати ядерний удар. Він просто не повинен достеменно знати, яка дія викличе використання такої зброї. В оприлюднених документах описані чіткі критерії. Це суттєво конкретизує плани з оборони Росії про те, в якій ситуації Росія може застосовувати стратегічну ядерну зброю, в загальних рисах описано у військовій доктрині Р Ф. Крім того, умови застосування можуть фігурувати в інших документах, про які публічно не повідомляється. У військовій доктрині йдеться, що Росія може застосувати ядерну зброю у відповідь на застосування проти неї та або її союзників ядерної та інших видів зброї масового ураження, а також у разі агресії з застосуванням звичайної зброї, коли під загрозу поставлено саме існування держави. У двадцятому році Росія опублікувала документ під назвою «Основа державної політики в галузі ядерного стримування», який багато хто називає ядерною доктриною Росії. Насправді цей документ – добровільна декларація російських намірів щодо ядерної зброї, а не офіційний доктринальний документ. Його завдання – зробити цю закриту область прозорішою для інших країн. У ньому йдеться про те, що ядерна зброя може бути застосована в таких ситуаціях при отриманні достовірної інформації про старт балістичних ракет, що атакують Росію, застосування проти Росії ядерної зброї та іншої зброї масового ураження, певний вплив на об'єкти, виведення з ладу яких призведе до зриву дії у відповідь ядерних сил, агресії проти Росії із застосуванням звичайної зброї, коли під загрозу поставлено саме існування держави. Документи, отримані Еф Ті, відносяться до більш раннього періоду, ніж було опубліковано основи ядерної політики. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.